двадцять перше липня. Диво та кіт. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. Перша книга царів, сімнадцятий розділ, вірш четвертий. Ця історія сталася в часи, коли не дозволяли відкрито читати Біблію. Зранку в будинок Павла постукали. Господар відкрив двері. Молодий чоловік з того боку пред'явив ордер на обшук. У будинку перевернули все, шукали Біблію. «Де зберігаєш заборонену літературу?» – розпитував слідчий. «Якщо мовчиш, то буде час за п'ятнадцять діб подумати про це у в'язниці». Павла кинули до холодної камери з невеличкими вікнами без скла, але з решітками. Зранку він дізнався, що до нього приходила дружина і принесла передачу, яку не прийняли. А коли Павло запитав чергового, чому йому не приносять їсти, то відповів: «Сім діб не дозволено тебе годувати». Павло спочатку засмутився, потім став молитися молитвою «Отче наш». Згадав Ісуса в пустелі, де він пробував сорок днів без їжі, згадав Іллю, якого в пустелі годували ворони, закінчивши молитву словами «Яка дивовижна історія!». У цю ж мить він почув за вікном якийсь шурхіт. Піднявши погляд догори, Павло побачив великого сірого кота, який лапою пересував щось до вікна. Він здивувався тому, що на краю вікна лежав великий шматок свіжого хліба. Павло подякував Богу за батьківську турботу, за м'який та свіжий хліб і за дива, які Господь без міри звершує в його житті. Всі наступні дні без вихідних, без запізнень кіт приносив в'язню хліб. «Що посміхаєшся?» – запитав Павла слідчий. «Сподобався голод?» «А я не голодував, мене кожен день годували». «Хто годував?» «Кіт». «Ти що, насміхаєшся? Я запитую, хто тебе годував?» «То якщо не вірите, приходьте між одинадцятою та дванадцятою годинами під час обіду». Слідчий дійсно прийшов, намагаючись з'ясувати ситуацію. Раптом на даху біля вікна він почув шурхіт. Обоє підняли голову. На краю вікна біля самої решітки стояв той самий кіт, як завжди, пересуваючи великий шматок хліба до вікна. Обличчя слідчого неприродньо витягнулося, очі стали круглими, а на лобі з'явилися краплі поту. «Маркіз», – ледь сказав він, – «що ти тут робиш?» Повільно виходячи з камери, він тихо додав: «О Боже, це ж мій кіт!» Ось як Господь піклується про своїх дітей. А чи помічаєш ти, як Він піклується про тебе?